Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Ви мені просто розірвали телеграм з питаннями, де пан Куртєв. Я там подивилась, в новинах пишуть, що він кудись поїхав. Ну, питання ж не в тому, куди, а питання в тому, <laughs> на що і чи повернеться. Тому давайте дивитись Запоріжжя область і почнемо з нашого вельми шанованого пана. Куди ж ми без нього? О, <laughs> все нормально. Таке буває. Таке буває. Горіти йому, мабуть. Так. Дивіться, щоб у вас ніяких аварій не було на електромережах найближчі дні. Так. Запоріжжя, господи, Запоріжжя, покажи мені. Жінку залишив на керуванні. Жінка зараз керує. Дерибанить щось, якісь гроші їй носять. Да, слухайте, якусь дань збирають, місцева. Таємні плани має. Знаєте, поки тут щось поїхало керівництво, не підписує ніякі документи, вони тут щось мухлюють. Прильот можливий. Є небезпека прильоту. Гроші. Гроші на якісь допомозі людям. Якийсь договір є, що зараз заберуть собі. Біда. Біда. Як зараз все прокрутимо, вас не було, ви нічого не чули, поділимось потім. Пан Куртєв, а ну покажи мені, чи ти поїхав із країни? Да. Але біда в тому, що можуть або повернути, як, ну, можуть якусь заборону винести, щоб повернувся. Не дадуть відпочити. До речі, тут або журналіст, жінка злила цю ситуацію, хтось от докопався до істини. Чи його нема? Знову показують таємні плани. Ти повертатись будеш, Куртєв, у Запоріжжя? Боїться. Боїться, що його неприємності чекають.
Тільки якщо буде знати, що точно все буде безпечно, не в плані обстрілів, а в плані дайте мені гарантію, що мене не чіпатимуть. Зрозуміло? От як розмова зі спецслужбами. Дайте мені гарантію, що в мене все буде добре, що до мене нема претензій. І поки я не буде, прильоти можливі. Каже, замість того, щоб захистом займатися, а тут якась проблема буде з захистом. Дивіться, я тут часто трактую як захист саме ППО, а тут, можливо, ваші укриття. Захист, да, населення, це ж також захисні споруди. Що як зараз правда відкриється, вся правда. Вся правда. Він, зараза, знає, Куртєв ваш, багато про військових. Йому пропонували і будуть пропонувати гроші, інформацію про рух, ще якісь нюанси, як будете заходити, як військові ваші йти збираються, якими шляхами. Здасть. Жінка здасть. Куртєв не здасть. Жінка здасть при владі, жінка наведе. Для відводу глаз, відводу ока. Ну, знаєте, найсмішніше це коли там, де там документи? В облраді, де там, в місцеві, і туди влучання, в архіви ще кудись, або якийсь вибух. Але це як план такий, поки не реалізується він, але він є. Інсценування, руйнування та знищення документації. Ну, таке щось. Я думаю, що вони просто засумували при своїй владі, не знають вже, що робити. Чомусь у Куртєва думки, що його приберуть, що він... От зараз у нього думки, що він на своє крісло не поміститься. Чому? <laughs> Не повернеться. Пан Куртєв, ти будеш далі працювати? Я хотів би, але думаю, що ні. Знову жінка. Бо в жінки є домовленості. Ну, бачите, у вас тут місто таке. Запоріжжя найближчі дні. Є небезпека, щось вас лякати буде, ворог щось дізнається. Дізнається про якісь об'єкти для нього важливі. Є небезпека. Для цивільних є. Гучно буде, страшно буде.
У вас постійно карта обману, омани. Я скільки міст дивлюсь, тільки от Запоріжжя в мене. Людей просто дурять, не додають, <laughs> знаєте, і їжі не додають, або не довозять. Що у вас відбувається? Як так? Знаєте, що мене завжди бентежить? Вас багато, влада одна. Ні до чого не закликаю. Ну просто не бійтесь хоча б висловлюватись, не бійтесь хоча б питати. Держава, сама держава виділить багато коштів. Є небезпека для сімей, для цивільних. Знову тут вночі. Сльози вночі або коли там темно. Ви зрозуміли, щось не те. Запоріжжя найближчі дні. Захищатись треба. Бачите, магія захисту. Захищайтесь, бо він буде, знаєте, як ото навколо міста кружлять, шукати, як вам пробити все. Запоріжжя найближчі дні. Знову жінка. Чуєте звуки, як лунають вибухи. Правду не скажуть. Ворог б'є туди, де знає. Тут по військовим може бути влучання ще. Ну, може, по військовим. Але чомусь і цивільні об'єкти зачепить. Через конфлікт, через те, щоб вони не дійшли до фронту. Ви зрозуміли, да? На шляху до фронту. Запоріжжя. Найближчі дні. Напад. Напад. Дорогу перекрити. Дотягнутися, щоб ви не дійшли. Дорогу перекрити. Вогонь. Як знаєте, виїзди, в'їзди в місто. Може палати. Район передмістя є небезпека. Ну, скажи мені правду, що буде Запоріжжя. Душі загублені. У вас буде прям передчуття. В області гучно-гучно, потім в місті може бути гучно. Будьте обережні. Як він за... Не можу сказати, що він зробив. Як він набрид. Да? Так? Сонечко. Ще найближчі дні. Гроші ділять знову. Гроші ділять, ховаються від правди, людям не додають допомоги.
А потрібно буде. І дивіться, мені йде, ви запам'ятаєте, до вас будуть когось вивозити. Я так думаю, що щось ще звільнимо, будемо вести. Знову як не повністю відкриється коридор виїзду з області, але когось повезуть. Людей будуть знову як розміщувати, де треба нагодувати і обігріти. Запоріжжя найближчі дні. Вогонь іде, небезпека. Можете ворога обдурити, знаєте як? Ну, може там якась локація, геолокація вимкнеться. Але ворог може і пробити захист. Знову ж таки, пов'язано з тим, що підтягуються сили. Тут навіть дві атаки показують. Перше, поки сили підтягуються, друге, вже коли ви вперед-вперед підете, і тут вже буде небезпека для цивільних. Не можу нічим порадувати. Василівка найближчі дні. План таємний, важливий. Часткова вдача є, підсилення є. Чекайте. З води буде якийсь рух. Мелітополь. Найближчі дні Мелітополь. Вогонь іде. Вогонь іде. Готуєтесь до чогось. Мелітополь, готуєтесь. За Мелітополь обстріл буде. Але він буде непростий, не тільки Запоріжжя. Рухаєтесь добре в бік Мелітополя, руйнуєте ворогу плани і руйнуєте його майно. Бердянськ. Найближчі дні. Найближчі дні Бердянськ. Є втрати ворога, і щось біля води горіти і в районі, і в місті може. Є влучання, руйнування. Але воно буде як систематично, якась мета у нас є, ми її будемо поступово крок за кроком до неї йти. Енергодар найближчі дні. Летить, у вас там вибухи біля міста, у вас гучно, десь ворога підіб'ємо. І чомусь, на жаль, вони будуть казати, що ми їм якусь інфраструктуру, може воду або щось ми їм там підірвали. На нас будуть намагатись щось в Енергодарі перевести стрілки, знаєте. Запорізька АЕС найближчі дні. Поруч гучно. Є важлива інформація, сказати не можу, дивіться новини, там щось будемо розвідувати. Щось будемо розвідувати. Ворога дурити. Ні, поки з ЗАЕС все нормально, показує поруч територію, не можу сказати. Токмак.
Токмак. Ну, вони там захищатись будуть намагатись. Тут, кажуть, з боку Токмака може бути обстріл по Запоріжжю. Багато наших загине там під Токмаком. Коротше, вам набридне там гинути, ви просто закошмарите ворога так, що він буде звідкись бігти. Він аж побіжить з якоїсь посадки. Ви просто вже так, він вас дістане. Пологи. В Токмаку там гучно буде, там зриви лунати будуть. А Пологи, бійка, сутичка. Ворогу перекриємо кисень, під'їзд якогось їх там підкріплення. Там маємо частковий успіх. Ну, я бачу, що хлопці наші на ажіотажі, знаєте, на от відчутті ось-ось і дотиснемо. Там же такий, знаєте, настрій, що ви всі вже там до землі пішли під землю, бо вже все, вже такий, знаєте, стан у військових, що ми все одно пройдемо. От що не робить, ми точно знаємо, що ми вже йдемо. Гуляйполе. Гуляйполе найближчі дні. Захищатись треба. От вони не дадуть нам туди, знаєте, як щось підвести, підтягнути в той бік. І от, як правильно сформулювати? Не можу сказати, де саме там наші військові будуть скупчуватись. Коротше, щось ворог буде лютувати за те, що буде робитись в районі Гуляйполя. І буде страждати Запоріжжя. Оріхів найближчі дні. Оріхів, ворог там здурів. Дуже буде страшно і гучно. Дуже. Ну, у нас є сили його трошки відсунути навіть. Підбити йому нервову систему. Кажуть, біля Оріхова буде ще гучніше. Вглиб десь нашої частини. Не окуповане Вільнянськ найближчі дні. Земля дрижить. Земля дрижить. По інфраструктурі дасть. І дасть десь, ну, буде влучання, буде десь прильот. Ваш район там буде, ну, гучно, небезпечно. Да. Да. У ворога є план там періодично робити там обстріли, причому вони йому не потрібні для руйнування цивільної інфраструктури він це буде робити.